Жнива у кластері Чернігівщина на фінальній стадії, а у відділенні Ніжинський елеватор саме гаряча пора. Через затримку збирання врожаю потрібно прикласти максимум зусиль, щоб партнери Баришівської зернової компанії отримали зерно належної якості. Тому усі працівники підрозділу, не покладаючи рук, стараються усунути усі перешкоди на виробничому шляху відділення.
Ніжинський елеватор прийняв з Чернігівського регіону близько сорока чотирьох тисяч по бункерному валу. Відвантажено на вагони сухої кукурузи більше шести тисяч.
Нагадаємо, Ніжинський елеватор серйозно постраждав у березні від обстрілів Чернігівщини на початку війни. Зокрема, було пошкоджено силос для зберігання зерна загальною місткістю п'ятнадцять тисяч тонн. Та зусиллями колективу підрозділу та фахівців Де Ес Ен Ес елеватор уже у травні відновив свою роботу.